Шалом, це Славко. Нарешті ми дочекалися на крило і нашого Сирського. Дуже хотілося дізнатися, що в нього в головах. І нарешті ми побачили, ось воно медлило, медлило, повідомляло нам ще 14 листопада за атаки в районі Куп'янська. Бачите, ото він нам розказував за росіян, як вони змагають перехопити ініціативу в районі на півночі та півдні від Бахмута. Ну, генерал очевидність. І нарешті він сказав, що треба збереження життя наших воїнів, забезпечення стійкості нашої оборони, раціонального використання боєприпасів, розглянути варіанти подальших дій. Якщо це вони не збираються сокращати лінію фронту, то я не знаю, на що було піднімати паніку. Або просто її сократить де-факто, але ж нащо наперед піднімати паніку? Що це за політичний тиск і на кого, з цим всім треба розібратися. О, ще раз бачите, наша люба кішка пройшла повз вас, пішла полювати на синиць. Ось ця ділянка фронту, як ви розумієте, в районі Куп'янська. Тут вона чим наочна карта інтенсивності дій. Бачите, тут що приємно, за більший час є інтенсивність подій. Вона достатньо випадкова, але показує оборонні лінії тут, оборонні лінії в районі Краматорську. Як же ж вони з цього рубежа будуть сокращать? Ну сюди хіба ж, як же ж, що ж вони тут зможуть сократить? Какую ж лінію фронту вони зможуть сократить, не забросив оцих всіх своїх любих мішків виступів, оцих всіх кульдесаків своїх? Я не знаю, мені самому цікаво, про що це говорить, що був втрачений час. Ми, на жаль, дуже мало уваги приділяли Сходові. Ми спостерігали за районом Куп'янська, що хіба що в сенсі того, які формування російські будуть звідси забрані. Ми бачимо, як забрали 90-ту танкову під Авдіївку, як вона пішла, як тут борюкалися з Кантемірівською, як перед тим пішла ще 104-та десантно, що як противник знищив, фактично прибрав свій ударний потенціал з цього напрямку. Ясно, що війська тут катастрофічно не вистачає українського, ви самі знаєте, яка тут щільність української оборони. І те, що противник, ось цей район Куп'янська, ви розумієте, що чим різниця ситуації в районі Куп'янська? Противник висувається вузьким клином, що вони тут Борються з переправами через Оскол, вони нам розказують, що вони зможуть, знищивши переправи через Оскол, позбавити українські сили постачання. Це ще питання, в принципі, але ясно, що вони хочуть, видають свої бажання. Якщо вони вийдуть за Оскол, вони, російсько-українська оборона по цій лінії стане безсенсовим український рубіж. Але я скажу, що для того, щоб оволодіти Куп'янськом, недостатньо вийти на нього таким вузьким клином. Ви самі бачили, що сякі такі успіхи противник досягає там, коли він створює мішок, коли він розвиває або північний фланг, як це було в Бахмуті і є в Авдіївці, або обидва фланги. Про що нам все це говорить? Про те, що надійшов час грати, а ні фішек, ні карт на руках уже нет. Що, власне, доторгувалися до того, що здачі нема чим давати. В кои-то веки ситуація розвинулася на користь України оперативна. Росіяни задіяли останні резерви. Путін дає політично вмотивовані накази, зрештою, так я підозрюю, як і Зеленський дає вмотивовано. Кішка б'ється з моєю указкою. Бо це у Черчилля була битва бульдогів під ковром, у мене битва котів під ковром. Власне, центр уваги, ви розумієте, дві ділянка Південного фронту і ділянка фронту у Донбасі була прикута. І можливості гри зберігалися тільки на двох напрямках: в районі Куп'янська і за Дніпром. І якщо сяк так українці ще змогли зіграти за Дніпром, між іншим, от птахи Мадяра знов показують удари по бронетехніці аж в Корсунці. І якщо ми переведемо, от я не зробив цього, не встиг, на жаль, коли ми переведемо на лінії назви оцих вулиць по лініях, в Кринках те, що вони називали, то виглядає, що морська піхота Росії ще дуже далека до будь-якого успіху, і принаймні ми бачимо, що значно ширше накривають українці, ніж сконцентрований вогонь противника. Принаймні тут спробували зіграти. Як, чому, ми ще не знаємо, але принаймні цей героїзм, ця впертість свідчить за те, що українці не спішили віддавати перемогу і принаймні показали, де її можливо досягти було. От, нарешті пішов счёт, я скажу, я просто вам хочу показати, що нарешті ми маємо танкову роту, це більшого формату, це, власне, ну, я б сказав, по її стану їхніх танкових рот, це вони здесяткували дві танкові роти у противника, тому що роти ж у них теж маленькі, по 7, по 8 танків. Здесяткували роту БМП, ясно, що це нанесені удари по більшій кількості рот послаблені. Так само інша бронетехніка. Ми бачимо, що пішов вже рахунок на бронетехніку противника, і він буде збільшуватися. І ми всі маємо сподіватися і молитися о вразумленні.
Я розумію, що це пропаганда, це нічні дані, що противник вийшов на оперативний простор, це ми їх накриваємо нашою пропагандою, але непогано. Але, в принципі, ви розумієте, те, що 104-та надірвалася під Кринками, це очевидно, як перед тим не надірвалася 810-та і як оці абреки 144-ї надірвалися. Це важливо. І от коли всі резерви противника були перемелені, виявляється, що наш інтерес до центру позиції, наше зосередження бригад там в центрі в сподіванні затримати просування противника, тому що просування все одно було, як воно було в Бахмуті, буде воно в Авдіївці, буде і в інших мішках, то зараз ми не маємо можливості зіграти на півночі. Короткий час до півночі через прибрання їхніх танків, через те, що лишилася тут тільки Таманська з них, ось вона, власне, і преться. Не вистачає сил нашим десантно-штурмовій бригаді. Як ми розіграли свої карти так, що ми не можемо змоделювати? От видно, що б'ються, от як игра була равна, сражались два от Сирських. Мені я так можу сказати. Що не висмикнути неможливість по рокаді швидко перекинути, ну, власне, ми навіть не знаємо, яке тут буде покриття ударів, тут значно менше інтенсивній діяльності ворожої авіації, яке буде покриття ударів, ми не знаємо. Зрештою, німці ризикували, пам'ятаєте, 44-го року і перекидали свої механізовані з'єднання. Перекинути по рокаді і вдарити, ну, видно, що українське військо не вермахт, що воно звикло до таких от повільних позиційних операцій, до матеріал шляхтів, до підкидання м'яса в м'ясорубку, в сподіванні, що росіян прокрутять через м'ясорубку більше і швидше, ніж українців. Ну, що я можу сказати? Такі сподівання ведення оборонної війни і зараз просто спряміть лінію фронту нічого не означатиме. Це означатиме віддати ініціативу противнику. Зрозумійте, на кожній ділянці фронту противник обирає собі ініціативу. Тільки ми обрали собі ініціативу за Дніпром. Одне місце. І щоб зараз у нас формується, брати, зрештою у нас є війська, зрештою, для кого ми бережемо і розсмикуємо 5 механізованих бригад. Спробувати зіграти під Харковом ту саму ситуацію. Ясно, що це буде операція з обмеженими цілями, що це буде удар з відступом, ймовірно. Але не спробувати зіграти під Куп'янськом так само, як Куп'янськом. Мене просили всі оці жопи міра правильно називати. Прости мене, Господи. Я думав, що коли кажуть Куп'янськ, це кажуть москвини. Ну, якщо і українці кажуть, що треба казати Куп'янськ, я заради поваги до вас вивчу цю назву, яка, если, говорит, Венгрия даст В Германии урожай еще одного года, то Риббентроп согласится выговорить хоть одну венгерскую фамилию правильно. Так і я зголошуся цілком добровільно це зробити. Ну що я скажу, небажання зіграти тут, коли достатньо противника вже пішло, і полишати йому ініціативу просування вузьким клином. Видно, що українські полководи догралися то до того, що нема чим і здачу давати. І я скажу, що оця заява Сирського за раціональне використання, невже вони піднімають паніку тільки для того, щоб розжалобить бідона? Невже ви не розумієте, що ніякого бідона ви не розжалобите? Що якщо це, як його фраєр, Маск розблокував ще одного ворога України в Твіттері, якщо Орбан себе нахабно почувається, якщо Зеленський пробує умилостивить Орбана, що це вже нічого не дасть. То або ситуація навколо України змінилася, і наші рыжие кудри примелькались, і нас скоро начнуть бить, або ви зарано піднімаєте паніку. Тому я скажу, що Сирський пішов слідами Залужного, це мені нагадує цю ту саму характеристику німців, російських офіцерів Генерального штабу, що у них у всіх слабкі нерви через те, що вони занадто важко, занадто багато вилизали дуб, щоби піднятися. Ну, що я можу сказати? Які полководи, така і війна. Слава українській морській піхоті. Молимося за те, щоб врозумілі і спробували зіграти на півночі, бо більш слабким противник на півночі не стане. Зараз оцих зрозпачливих спроб нав'язати нам то Суми, то Куп'янськ, то ще щось. Розумієте, сама гра і починається в ендшпілі. Ви розумієте, сама гра, от зараз рештками з'єднані, починається сама гра рештками сил. Можливість вкласти, от розумієте, от Жофровщини нам не вистачає. Ви розумієте, що volonté c'est la victoire, що воля — це перемога, Жофровщини нам не вистачає. Жофр усіх поклав, а Марну виграв. Ясно, що його потім прибрали, але щоб не Жофр, то німці були в Парижі як і 40-го року, так і 14-го. Ну, що можна на це сказати? Молимося за вразумлення наших полководів, за надання їм швидкості розуму і бажання грати. У мене таке враження, що бажання грати в них пропадає, бо вони розуміють, що ні пенсію, ні дачу вони не втратять через поразку України. Натомість, коли ми втратимо все. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.